Пише в чаті: а я в піхоті, командир піхотної роти. Війна – це лайно. Проблема в тому, що досі є кумівство. І чому ЗСУ не піднімають грошове забезпечення? Хто може прожити на 20 тисяч гривень? Геннадію, ну до вас, напевно, більше питань.
Абсолютно вірно. Слухайте, ну 20 тисяч в 22-му році, а тоді платили більше, як правило, 20 плюс 30. І зараз це абсолютно, ну, ціна, за яку ти не знайдеш в мирному світі.
Різні гроші.
І держава ж пухне від грошей. У нас золотовалютні резерви, банки, Нацбанку рекордні за всю історію. У нас в 23-му році купили найбільше за всю історію незалежної України люксових авто 50 тисяч плюс. У нас асфальт на Богатирській кладуть такий, що, здається, там Формула-1 має їздити. І одна розв'язка 1,3 мільярда коштує. Да, зручно, але без неї точно можна було до кінця війни дожити. Відповідно, звичайно, треба збільшувати. Тобто армія має стати найбільш престижним і найбільш lucrative, тобто привабливим роботодавцем. Ба більше, тобто все більше треба, щоб дрони воювали, люди оперували ними. Це не так страшно і це навіть економічно набагато ефективніше. Дивіться, вбитий боєць 15 мільйонів виплат, це близько 300 тисяч доларів. Помножте на 100 тисяч, це приблизно у нас загиблих і зниклих безвісті, тобто, швидше за все, на жаль, загиблих. І ви получите трильйон, тобто величезну цифру, яка з бюджету уходить. Тому кілька речей. Звичайно, армія має зовсім по-іншому платити, вона має стати конкурентноспроможним працедавцем, вона має берегти людей. Бо ми, звичайно, згадуємо тих, кого ми знаємо. Третя штурмова, Хартія Азов, там і потім 92-га, 93-я, напевно, 95-та. А де 67-ма бригада поділася? А? Сточилася, нема. Причому і попередній комбриг, і зараз там молодший Шаптала, нема бригади.
Угу.
Вся лишилась. Поваров послали штурмувати. Ми просто з ними працювали, на жаль, да.
Так, це правда. Це правда.
І таких же більшість, на жаль. Тому ставлення до людей, як до людей, зарплата одна з кращих, і поступове переведення в формат війни роботизованих систем. Це просто дешевше і вигідніше, окрім всього.
Про це дуже багато військових, які зараз нас дивляться, пишуть про підняття зарплати. Пора піднімати зарплату, Олександре К., бо за 20 тисяч далеко не заїдеш. Тут 20 тисяч самому не вистачає. Про сім'ю я взагалі мовчу.
Так?
Та, у військових сім'ї вдома. І жінка, яка на собі тягне дітей,
І дім, і...
і дім, і інколи і господарство, якщо про селище говорити, і приходить на картку чоловіка 20 тисяч. І при тому, що їй все це треба фізично забезпечувати. Якщо маленькі діти, то ще й працювати няню.
І при тому, що велика кількість цих чоловіків, які на передку, Вони за ці 20 тисяч ще собі купують
О, да, о, да, о, да.
Так, додаткове оснащення.
старлінки, пальне, колеса, все, що завгодно, там перелік отакенний.
Так. Угу.
Це взагалі ганьба ганебна. Тобто, подивіться, от скільки не їжджу, раніше ми їздили в Дніпро, і туди зараз, на жаль, ця дорога вже на Покровськ перекрита, зараз через Харків.
Мерзенно.
Оці каравани пікапів, крачів, да, оце що з Європи. Ну це просто, ну, в перші дні, в перший рік, в другий рік війни. Ну, держава, яка пухне від грошей, пухне від грошей, бюджет став вдвічі більше, ніж в 2021 році. Не може законтрактувати Volkswagen, Mitsubishi, я не знаю, Toyota, тобто які роблять прекрасні позашляховики, і забезпечити одноманітними, новими, гарантійними, уніфікованими.
Уніфікованими з обслуговуванням, запчастинами.
Тобто навіть ПДМШ, який, повторюсь, маленький, ми, ну, просто я з власного прикладу. Спочатку мали зоопарк, потім подивилися, залишили тільки Мерседеси, Фольксвагени швидкі. Бо, перше, це дешевше, ти маєш запас частин, по-друге, вони надійніші, а по-третє, ми приїхали на заводи і стали просити робити те, що нам треба, тюнінг на заводі.
Угу.
І це звичайно, тобто це звичайно якийсь абсурд, до якого вже звикли і сприймають як таке. От тільки сьогодні бригада просила, дайте 2 ноутбука, 2 плазми, нам треба командний пункт облаштувати. Це ж ніхто мене податків не позбавив.
Угу.
Тобто ПДМШ неприбуткова організація, врятує поранених на фронті, 3 мільйони податків ми за минулий рік, ну, виплат приватним зарплат заплатили.
І було б круто, якби вони йшли на зарплати військовим, а не на це все. А чому? Тому що хтось опікується закупівлею саме цього, бо хтось є кумом, другом, сватом, колегою по бізнесу минулому медійному. І таких випадків насправді дуже-дуже багато. Я сподіваюся, що незабаром ви про них більше дізнаєтесь, окрім квартири Міндіча і дронів.